Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, осінь. А що восени відбувається? Часто йдуть дощі, опадає листя з дерев, птахи відлітають у вирій, теплі краї. А які ж птахи відлітають у вирій? Шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Журавлик. Вам знайомий цей птах? Розглянемо його. Довга шия, довгоногий, на голові оченята та міцний дзьоб, великі крила. Тіло вкрите білим та чорним пір'ям. Саме про журавлика ми будемо сьогодні вивчати вірш. А вірш має назву «Журавлі летять». За допомогою мнемотаблиць. Уважно прослухайте та подивіться, як картинки допомагають розповідати його. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Ви уважно слухали віршик? Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Що з собою забирають журавлики? Так, літо. З яким настроєм вони відлітають? Дуже сумним, тому що вони прощаються. А коли ж повернуться до нас? Так, повернуться вони восени. А тепер давайте спробуйте розповісти його разом зі мною. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. А зараз ми з вами спробуємо зробити свого журавлика з паперу. В кого не виходить, попросіть, будь ласка, своїх батьків, і вони вам допоможуть. Щоб з теплом згадувати літо та чекати на весну, зробимо свого журавлика. Будьте уважні.
Чекаю на ваші відео, де ви розповідаєте віршик «Журавлі летять» та тримаєте в руках паперового журавлика, якого ви виготовили. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. На цьому наше заняття з вами завершується. Сподіваюсь, у вас вийшло зробити свого журавлика з паперу. Чекаю на відео. До побачення!